Ес Бе У знешкодила в Україні підпільні осередки Компартії. На Вінниччині збільшилась кількість хворих на ковід дев'ятнадцять. У Вінниці збирають експозиції для музею мужніх. Це новини Вінниччини, і мої колеги зібрали для вас лише найцікавішу інформацію з життя регіону. Служба безпеки запобігла новим спробам російських спецслужб дестабілізувати суспільно-політичну ситуацію в Україні в умовах війни. У результаті спецоперації у Києві та ще у шістьох регіонах нашої держави нейтралізовано підпільні осередки так званої Комуністичної партії Радянського Союзу. Це підконтрольна Еф Ес Бе російська організація, яка бере активну участь у проведенні підривної діяльності проти України. З нами на зв'язку речник Служби безпеки України у Вінницькій області Денис Закаблук. Мої вітання.
Бажаю здоров'я.
Розкажіть детальніше про підпільний осередок так званої комуністичної партії.
Це, як ви сказали, дійсно штучно створена підконтрольна ворогу організація російська. Її очолює так званий Юрій Щипков, це керівник Центрального комітету більшовиків, який перебуває у Москві. Ці активісти мали закликати до масової підтримки російських окупантів та облаштовувати так звані обласні комітети, комендатури для збору розвідданих та підготовки ворожих диверсій. Вони мали до цього залучати людей, які ностальгували за Радянського Союзу, або колишніх військових, які починали військову службу за часів ес ер ес ер.
Яке покарання понесуть так звані активісти, які намагались дестабілізувати суспільно-політичну ситуацію в Україні в умовах війни?
На сьогоднішній день одному з організаторів цієї мережі повідомлено про підозру за двома частинами Кримінального кодексу, це стаття сто дев'ята Кримінального кодексу та чотириста тридцять шоста. Покарання передбачено санкції цієї статті до трьох років позбавлення волі з конфіскацією майна.
Дуже дякуємо за роз'яснення і за те, що доєдналися до нашого ефіру. На все добре.
Будь ласка.
Глядачам нагадаю, у нас на зв'язку був Денис Закаблук, речник Служби безпеки України у Вінницькій області. Грип, ГРВІ та ковід дев'ятнадцять не відступають. Більше того, симптоматика гострої респіраторної інфекції дещо змінилась, кажуть лікарі. Тепер пацієнти хворіють довше, почастішали випадки ускладнень через супутні патології. Тому із візитом до лікаря краще не зволікати. Як вберегтись, аби не захворіти, запитаємо в наступного спікера. З нами на зв'язку Олександр Загоруйко, завідуючий відділу епідеміологічного нагляду та профілактики інфекційних хвороб. Мої вітання.
Доброго дня.
Розкажіть, будь ласка, яка ж ситуація із захворюваністю на грип та ГРВІ зараз на Вінниччині?
Е, Да, добрий день ще раз. Ем, Ситуація з грипу та ГРВІ на території Вінницької області наразі контрольована. Е, Дещо зростає за останні тижні кількість захворівших, але інтенсивність захворюваності до, до, залишається на низькому рівні. Е, Також вона є на тридцять три, на тридцять три і чотири десятих відсотки нижче базового рівня захворюваності, визначеного для Вінницької області. Кількість захворівших за останні тиждень склала шість тисяч шість осіб, із них три тисячі п'ятдесят три особи – це діти, що склало п'ятдесят цілих вісім десятих відсотки. Госпіталізовано було двісті осіб, із них сто дев'ять дітей. Летальних випадків не зареєстровано.
Ще розкажіть, яка ситуація із ковід дев'ятнадцять, яка кількість хворих?
З ковід дев'ятнадцять ситуація така ж сама. За останні тижні, навіть, мабуть, місяць, кількість захворівших зростає поступово. Наразі за вчора було зареєстровано двісті два випадки захворювання, з них сорок три дитини. Наразі є два летальних випадки зареєстровано.
А який відсоток провакцинованих вінничан?
З ковідом ситуація трохи краще. Провакциновано за весь період більше п'ятдесят відсотків населення Вінницької області, а з грипу провакциновано тільки один відсоток населення.
І на завершення ваші поради, як вберегтись від вірусів у весняний період.
Ну, основне – це уникати близького контакту з ймовірно хворими людьми, в яких є прояви респіраторні, або нежить, або кашель, або чхання. Також потрібно частіше мити руки, якщо нема можливості їх помити, то треба обробляти їх антисептиками, уникати масових скупчень людей, виконувати заходи респіраторного етикету, також дотримуватись маскового режиму на тих об'єктах, на яких це потрібно робити.
Дуже
Якщо довго, якщо довго знаходитись в приміщенні з ймовірно хворою людиною, то потрібно частіше провітрювати та проводити дезінфекцію приміщення. Принагідно хотів би дати таку інформацію, що на території Вінницької області з кінця березня, початку квітня буде проводитися додатковий епідеміологічний нагляд за ковідом та грипом в стічних водах, що в майбутньому нам дасть можливість раніше попереджати підйоми захворюваності на ковід.
Дуже дякуємо вам за інформацію. Сподіваємося, що глядачі дослухаються ваших порад за своїм слідкування за своїм здоров'ям. На все добре.
До побачення.
Глядачам нагадаю, у нас на зв'язку був Олександр Загоруйко, завідуючий відділу епідеміологічного нагляду та профілактики інфекційних хвороб. Особисті речі героїв, нагороди, фото, документи, військова форма, спорядження та зброя. У Вінниці збирають експозицію для музею мужніх. Ідея його створення належить Зої Кузьменко, матері Героя Небесної Сотні, вінничанина Максима Шимка. Наявна експозиція музею мужніх присвячена героям Революції Гідності та російсько-українській війні. Більше у нашому сюжеті.
У цій частині, у цьому кутку, як ми говоримо, знаходиться сміття, залишене руснею зі звільнених територій.
Працівниця музею Олена показує частину речей, які залишили окупанти, тікаючи з української землі. Експонати передали військові Збройних сил України задля документації злочинів російської навали та доповнення експозиції музею мужніх. Крім залишених шевронів та сухпайків окупантів, музею вдалося зібрати уже більше ніж вісімсот унікальних експонатів.
Російсько-українська війна вже певний час тривала, і у нас був такий задум відкрити відокремлений підрозділ, який би мав свою окрему експозицію, саме присвячену подіям Революції Гідності і російсько-української війни.
Музей мужніх розповідає історію боротьби українського народу з початку Майдану і дотепер. Музейний фонд постійно доповнюється новими експонатами. Дещо з того, що увійде до майбутнього музею мужніх, можна побачити на виставці «Український щит» в краєзнавчому музею. Сьогодні там представлено понад сімдесят комплексів про учасників російсько-української війни. Також речі для музейного фонду передають ветерани та військові, які зараз несуть службу.
Техніка, яка здійснювала у свій час дуже ефективну аеророзвідку, це квадрокоптер ді джей ай Phantom два. Він за, ну, вже непридатний до ремонту, і військові передали його нам як зразок такої техніки. І безпілотник, ось Катана, який у свій час теж виконував аеророзвідку, а пізніше слугував моделлю для тренування пілотів.
Експозиція музею поділена на локації, кожна з яких розповідає про окремий етап боротьби українського народу та наших героїв. Зокрема, про захисників Донецького аеропорту, кіборгів та захисників Маріуполя полку «Азов». Наразі фахівці майбутнього музею працюють над збором колекції. Розроблена і дизайн-концепція майбутнього музею мужніх, але через повномасштабне вторгнення ер еф ремонт почати не встигли.
Повномасштабне вторгнення завадило нашим планам, І е, ці роботи призупинилися, тобто ну, приміщення сьогодні ну, непридатне для того, щоб в ньому працювати, експонувати і приймати відвідувачів.
У планах фахівців створити музей інтерактивним. Він говоритиме голосами захисників, їхніх рідних, волонтерів, медиків та переселенців. Для цього команда музею мужніх вже зараз записує відеоінтерв'ю і збирає свідчення очевидців по гарячих слідах. А туристичний хаб міста займається розробкою майбутніх маршрутів пам'яті.
Державне агентство розвитку туризму розпочало ще в минулому році розробку так званих маршрутів пам'яті, тобто тих місць, які е, так чи інакше документують і розповідають про трагічні, героїчні сторінки нашої боротьби з російським окупантом. Це не є ну, класичний, знаєте, дарк-туризм чи темний туризм, коли людина заради адреналіну відвідує місця, де відбувалися якісь е, трагічні події. Це навпаки, це віддати шану і побачити, як життя відроджується.
Крім цього, в музеї мужніх планують обладнати спеціальну залу для тематичних лекцій, показів кінострічок та наукових зустрічей. Телеканал Вінниччина, все буде Україна.
У Вінниці погасили власну марку, а наш рід був, є і буде. На новинці зображено ляльку-мотанку. Захід приурочили до Міжнародного дня лялькаря. Спецпогашення марки відбулось у офісі туризму Вінниці. На ній зображені ляльки-мотанки за мотивами рукотворних шедеврів майстринь Валентини Погребняк, Алли Шарікової та Ірини Трибунської. А наш рід був, є і буде випустили разом із Укрпоштою. десять відсотків коштів від реалізації марок Офіс туризму Вінниці спрямує на потреби Збройних сил України. До кінця цього тижня також триватиме тематична виставка ексклюзивних ростових ляльок-мотанок в автентичному одязі кінця десятого – початку двадцятого століття в пункті незламності на базі туристичного хабу «Соборна, вісімдесят дев'ять». На мить відволіктись від щоденних новин і трішки помуркотіти у компанії чотирилапих хвостиків. У Вінниці відкрили перше у місті кото-кафе. Заклад став не лише розважальним, але і соціальним, адже головна мета – знайти для тварин люблячі родини. Більше у сюжеті.
Муркотять, нявкають та безсоромно вилазять на стіл. У цій вінницькій кав'ярні за господарів – котики. Вони вільно прогулюються між людьми і зовсім їх не бояться. Хоча усі чотирилапі взяті з вулиці і знають, що таке людська байдужість.
Дівчинка Капучино, їй орієнтовно рік.
Е, Історія досить цікава. Ми їхали до жінки, яка волонтерить, хотіли підвезти їй корм для собак та котів. Е, Вийшли з машини, і тут стоїть ця кішечка, м'яукає, лізе до нас до рук. Ми запитали у цієї жінки, чи це її кішка, чи може вона знає власників. Вона каже, ні, ця кішка вже десь тиждень тут ходить. Я питала сусідів, ніхто не може відповісти, звідки з'явилась та кішка. Ось, вона її просто підгодовувала, ми вирішили, що заберемо її.
Котокафе у Вінниці відкрила двадцятитрирічна Єлизавета Рудич. Це перший бізнес-проєкт для дівчини та єдиний заклад у місті такого формату. Кафе, де живуть коти, має соціальну складову. Тварин забирають з поганих умов, а також у волонтерів. У закладі котикам дають шанс на нормальне життя, вакцинують, стерилізують і, якщо потрібно, то підліковують. А потім кожному хвостатому шукають родину. Для цього працівники розробили наступний алгоритм дій.
В першу чергу спілкування вживу, вони мають нам показати, що у них є переноска, корм, мисочки, ну все потрібне для нормального функціонування кота. Ось, також ми попереджаємо, що треба вакцинувати, треба стерилізувати. Ми закладаємо договір, де прописані всі пункти, що ми маємо право звертатися до людей і запитувати, який стан тварини, які умови, у разі чого ми навіть можемо подати в суд.
У закладі живе дванадцять котів різного віку. У кожної тварини на шиї є ошийник з чіпованим адресником. Відвідувачі кав'ярні подруги Іванка та Вікторія кажуть, живуть неподалік і полюбляють тварин. Взяти до себе чотирилапого змоги не мають, тому приходять до кафе, аби отримати порцію антистресу.
Були раніше котики, але зараз змінили місце проживання, тому немає. Я дуже зас... зас... заскучала за ними, мені так хочеться їх погладити, я ж забула, як вони пахнуть. Для мене це дуже приємно. Мені здається, я буду в це місце неодноразово ходити.
Вхід до кав'ярні дозволений з тринадцяти років та коштує п'ятдесят гривень з відвідувача. Ці кошти йдуть на утримання чотирилапих. У планах власниці розробити сувенірну продукцію та провести низку лекцій, аби перебування в котокафе було цікавішим. Телеканал «Вінниччина». Все буде Україна!
У Іллінецькій громаді відтворили стародавній обряд із випікання жайворонків. За народними звичаями їх печуть в день весняного рівнодення, аби прикликати весну і тепло. Адже коли жайворонки підіймаються високо в небо, це вважається початком весни. Про це повідомляють на сторінці «Культура Іллінеччини».
Так закликають весну у селі Красненьке. Учасники народного аматорського театру «Господині», дитячо-фольклорно-етнографічного колективу «Самоцвіти» та працівники бібліотеки Красненьківського сільського будинку культури показують обряд випікання жайворонків та зустрічі весни. Нагадаємо, що традиційний обрядовий хліб Вінниччини увійшов до національного переліку елементів нематеріальної культурної спадщини України. Прикликаємо не лише весну, а й перемогу. На цьому випуск новин вичерпано. Віримо у Збройні Сили України. До зустрічі на рідному каналі.